Дайте Україні можливість захиститися. Це гасло від представників української діаспори, з яким вони вийшли на акції протесту у різних країнах світу. Одним із перших українці вийшли у Франції, закликали Європу та США дозволити Україні бити західною зброєю, самі розумієте, куди і поглибше. Адже тільки це глиб Росії і далекобійні ракети допоможуть зупинити регулярні російські обстріли наших населених пунктів. Згодом ініціативу підхопили в Британії, не залишилась осторонь і громада Швейцарії. На потужні ворожі обстріли Львова і Полтави реагували акціями протесту українці в Канаді і в Сполучених Штатах Америки.
Гість нашої студії нині – це Павло Ґрод, президент Світового конгресу українців. Вітаємо вас, пане Павле.
Дякую, радий бути.
Дякуємо, що завітали. Про можливість нам захиститися і про заклик дати цю можливість. Ми зараз говоримо про яку кількість представників нашої діаспори, у яких країнах. Ну, от хочеться розуміти масштабність акції, зважаючи на те, скільки триває повномасштабне вторгнення і скільки акцій вже відбулось від наших за кордоном. Який масштаб зараз?
Перше, це є постійна робота. Світовий конгрес українців об'єднує українські громади у понад 80 країн світу. Це є діаспора сьогодні, яка начисляє понад 25 мільйонів українців. Ми вийшли такий етап, що майже так само українці живуть за межами України, як в Україні. Але це також є величезна політична сила. І дати вам приклад, як ми працюємо. Найкраще буде показати нашу акцію під час другої річниці повномасштабного вторгнення. Це коли зібралися українські громади, було 1000 акцій на один день, 750 міст, 70 країн, кожен континент, включаючи Антарктику. Тобто подумати, я думаю, що такої групи в світі немає, що може за один день зібрати масові протести, маніфестації у 750 міст у світі. Ну, це показує силу української діаспори. І це, що ви бачите, це відбувається постійно. Є міста, як, скажімо, в Парижі, що кожного тижня відбувається зібрання і вони проводять протести. І це можу вам навести десятки прикладів, що постійно йдуть такі акції.
А як ви вимірюєте силу діаспори? От ви почали говорити, от як ви вимірюєте ефективність заходів? Пам'ятаєте, на початку війни у Польщі громада українська заблокувала, просто тілами стали і заблокували перевезення російських і білоруських вантажів. Ні, і все. І стояли там на кордоні. І вони таки стали геймченджером.
Так і заблокували.
Да? Оце от вони змінили це. А як ви міряєте акції протестів? Яка їхня ефективність? Що є мірилом?
Головне, то є закликати, щоб до нас долучилися політики, щоб до нас долучилися медіа, до нас долучилися інші громади, Інші, тобто інші етнічні громади, і ті, що впливають на політику. То протести самі собою мають важливий ефект, що показові. Але головне є, і ми вчимо наших лідерів наших українських громад по світу, щоб тоді вміти, як зайти в коридори влади, зайти до тих кабінетів, де вирішуються ці питання. Але в демократичних країнах політики підслуховують чи слухають своїх виборців, і головне, що ми впливали на громадське суспільство.
Так де вам вдалося? Де галочки? В які коридори, в які кабінети, де зайшли?
Наскільки глибоко зайшли?
Та.
Так.
Ну, я можу дати приклади, починаючи, скажімо, з кордонних країн, де я зустрічаюся часто з президентом Польщі на офіційних зустрічах, йду до кабінету, щоб зустрічатися разом з провідниками української громади, де я йду подалі, йду до Хорватії, зустрічаюся з прем'єр-міністром Хорватії, йдемо до Франції, зустрічаємося з міністром оборони Франції, йдемо до Великобританії, зустрічаємося з закордонним міністром, секретарем зовнішніх зв'язків, в Канаді безпосередній контакт до прем'єр-міністра Канади і так далі, і так далі. Я щойно завершив робочий візит до Південної Америки. Там ми зустрічалися з міністром оборони Аргентини, як, наприклад, з міністром закордонних справ Бразилії. Тому ми, як громада, маємо доступ до тих перших осіб. Головне, щоб ми підтримували громадську думку в стороні України, бо російська пропаганда дуже сильно працює і в таких дуже тонких пропагандистських меседжів, що часами звичайний там німець чи канадець не розуміє тонкощі цієї пропаганди.
Пане Павле, а наскільки ми присутні у політиці не як ті, хто можемо поспілкуватись з політиками, а як політики? Ну, от приклад Христя Фріланд, приклад Канади, приклад Сполучених Штатів, Ентоні Блінкен. Але тут же ж теж цікавий момент. Якщо людина має українське коріння, це ж не факт, що вона має тісні стосунки з діаспорою.
Угу.
Ну, відповідно, з ним теж потрібно наводити мости, комунікацію.
Нагадай, це сенаторка чи ця з Америки, яка?
Пані Спарц.
Спарц, Вікторія Спарц, яка,
Здавалося б, та має українське коріння, проте, ну, її позиція не те, щоб сильно співпадає так з нашою.
м'яко кажучи, та.
Відповідно, це питання і наведення мостів з тими, хто має українське коріння.
Я думаю, Вікторія Спарц – це є виняткова ситуація, бо я би сказав, що майже всі, з якими ми працюємо, які мають українські корені, вони стають дуже проукраїнськими. Я якраз був в парламенті в Бразилії, де зустрічав депутата по імені Павло Білинський. І ми зустрічаємося, і він дуже радий і пишається своїм українським корінням, піднімає свою сорочку і величезний тату тризуба.
І ми знаходимо тих політиків всюди у світі, щоб ми могли їх підсилити. Бо Павло Білинський є, ну, небагато є українців в бразильському парламенті, але важливо, щоб довкола нього працювати і підсилювати. І ми ж постійно знаходимо і ті, що мають українські корені, але також тих, що є просто розуміють, є цивілізовані люди, що хочуть допомогти, бо вони вірять в нашу незалежність, в нашу боротьбу. А також головне, я закликаю всіх українців, які живуть за кордоном, щоб вони активно долучилися до політики, щоб вони ставали тими депутатами. І тому, наприклад, я недавно був у Іспанії, в Португалії, я з громадою зустрічався і спеціально з молоддю, я кажу, ваша доля є, щоб стати прем'єр-міністр вашої країни, або принаймні міністр закордонних справ, щоб ця мережа, ці українці, які живуть за кордоном, щоб вони стали впливові у своїх країнах. І це є можливо. Ми бачимо в тих старших громадах, як, скажімо, в Канаді, де дійсно політики є багато українців на кожному рівні.
А порахували, скільки налічує людей діаспора українська нині за кордоном? З урахуванням тих, хто був вимушений в лютому 22-го і пізніше вирушити за кордони України, і без урахування? От ті, хто добровільно поїхали, і ті, хто примусом.
Ті, що, але це також рахується давніша діаспора. Бо до діаспори ми рахуємо, тепер вже було 5 хвилів еміграції з України. І ще з 130 років тому, коли була перша хвиля, і було після цього 5 хвилів. Це остання, за останні 2,5 роки, це ми рахуємо як п'ята хвиля. По статистику, яку ми отримуємо від Міжнародної організації міграції, десь приблизно 5 мільйонів виїхало.
Ого. Ну, тобто 5 мільйонів людей за кордоном. Це величезна сила людей. І отут велике питання, пане Павле. Ви кажете, там, тризуб, свята, смаколики, традиційні українські вечорниці, але певно, що сила діаспори міряється не в цьому. Що потрібно зробити, аби на протидію російській пропаганді була сила діаспорян і сила української діаспори за кордоном? Ну, до прикладу, вірменське лобі, ізраїльське лобі. Ми прекрасно знаємо, як це працює. Що маємо ми, ну і ви, зробити, аби українське лобі таки було українським лобі?
Головне, перше, почати з цього, що ми мусимо виховувати свідомих українців за кордоном, щоб вони не асимілювалися. Чи ви вони виїхали 2 роки тому, чи виїхали 20 років тому, чи народилися за кордоном. Головне є, щоб вони виховувалися свідомим українським духом, щоб вони не асимілювалися. Бо є величезний ризик, що ці українці, навіть що нещодавно в цьому виїхали, ці європейські країни сильно їх заохочують, щоб вони вчилися їхньою мовою, там французькою і німецькою. І є загроза, що батьки перестануть говорити до тих дітей по-українському, і ми загубимо свідомість. То це перше починається з свідомості.
А яким чином допомогти? Ну, от приклад Сан-Хосе. У мене там Частина моєї родини так проживає доволі давно, асимілювалися, але не забули звідки, і розмовляють українською. Але садочок у них там є, де розмовляють не українською, а російською. Ну от, українською тільки вдома.
Ну, батьки повинні тоді не висилати дитину до російськомовного садочку і відверто організувати свої садочки. Ми, як громадське суспільство, в країнах, де є вже розвинута діаспора, ми не отримали якесь фінансування ані від урядів, де ми проживаємо, ані від українського уряду. Ми самі це організовували. Батьки повинні самі створити український садочок. Це є проста річ, що можна зробити. Як будувалися церкви, культурні центри, молодечі організації за кордоном. Це була робота тих українців, які виїхали, які зложилися і це збудували самі. Тому ми закликаємо, щоб громади думали і були жертвені, і будували ці громади, і робили ці інституції. Я вам відповім на ваше питання зараз в тому, що важливо, щоб ці інституції виховували свідомо українців від колиски до могили. Дитина родиться в українській родині, має хреститися в українській церкві, ходити до українського садочку, українська школа, українська молодеча організація, українські спортивні клуби, тоді професійні клуби, клуби там юристів, підприємців, аж до старечих домів, ну, домів похилого віку і українські цвинтари. І це є цілий цикл життя. І коли ми це маємо, ми можемо бути впливові.
Я, зізнатися, думала, що ви після низки зустрічей в Україні з високим політичним і іншим керівництвом, ви в МЗС зустрічалися безпосередньо, скажете, що ви досягли угоди, що так під парасолькою, ну, до прикладу, я собі фантазувала, що ви прийдете і скажете, що під парасолькою МЗС відкривається в найбільших громадах те-то, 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 освітні програми, що будуть командировані там, де немає, вчителі, які будуть отримувати методичні матеріали. Про це говорили ви на цих бесідах?
Абсолютно, бо освіта для нас є ключовий пріоритет в різних напрямках, але, зокрема, ми вважаємо, що освіта – це є питання безпеки України. Бо коли наші діти, і за кордоном є тепер ті, що нещодавно виїхали, є понад 600 тисяч дітей шкільного віку, 600 тисяч. Тільки 320 тисяч, половину, якраз беруть участь в українському навчанні. І це є трагічно, бо ми можемо загубити ті 300 тисяч. Тому ми мусимо знаходити нові методики. Ми працюємо безпосередньо з міністром і з Міністерством освіти, щоб опрацювати програми, щоб вони були більш доступні. Як, наприклад, і це також інформаційна політика, бо дуже багато батьків не знають, що не треба повністю дублювати українську освіту із іноземною. Тобто вони вчаться там в Німеччині, є багато батьків, що примусовують дітей, що також мусять дублювати всі уроки, але це не потрібно, щоб отримати сертифікат, тільки треба три предмети вчитися. І ми хочемо цю інформацію просуджувати у нашій діаспорі, щоб ті знали, що не треба дублювати, не треба боятися цього української освіти, бо вона не є така навантажена. Але тоді, коли ми маємо, знову вертатися до вашого питання, коли ми маємо свідому українську громаду, яка є зорганізована, що є скоординована, що є об'єднана, тоді ми можемо говорити як один дуже впливовий голос. Тоді наші політики слухають, як скажуть, ось в Німеччині є майже 1,5 мільйони українців, і вони є зорганізовані під центральною репрезентацією українців, і ми знаємо, що вони впливають на політику в різних напрямках, то ми будемо слухати, коли президент цієї організації хоче з нами говорити з чанцлером, то двері відкриваються. І ми тим способом організовуємо наші громади, щоб ми були сильний лобі для України на багато-багато років.
Я маю для вас інформацію, про яку не можемо говорити без сліз.
Угу.
Ми можемо говорити, що ще 49 людей наших полонених повернулися наші вдома. Ми тішимося за родини, які повернулися, до яких повернулися їхні бранці. Ми обіймаємо і тримаємо за руку тих, хто чекає. Всіх дочекаємося, всіх своїх повернемо. Отже, маємо інформацію про те, що це воїни Збройних сил України, Нацгвардії, Національної поліції, прикордонники і цивільні. Зокрема, і Леніє Умєрова, це дівчина, яку росіяни захопили в заручники, коли вона приїхала піклуватися про хворого батька. Також вдалося звільнити ще кількох захисників і захисниць Азовсталі. Віктор Івчук, це відомий військовий медик, герой України, теж вдома. Наші вдома. Чекаємо всіх.
Пане Павле,
Ви з військовими... Пробач, будь ласка, ви з військовими...
от я якраз про це і хотів спитати. Ви ж не тільки про освіту говорили.
Вибач.
Так.
Про військові аспекти із військовими ви теж говорили.
Абсолютно. Ми зустрічалися як і з генералом Буданом, з генералом Павлюком. І на передовій ми відвідали Покровськ, Добропілля, Краматорськ, Ізюм з пакетом військової допомоги. Бо Світовий конгрес українців, наші громади всюди у світі координують один великий проєкт, називається Unite with Ukraine, де ми збираємо фонди і закуповуємо надважливу техніку для наших збройних сил. То ми підтримуємо всі відділи збройних сил, включно з ГУР, з дронами, з броньованою технікою, джіпи і іншими. То ми збираємо, щоб ми могли допомогти. Бо ми бачили це в Покровську, як і там є брак достатньо дронів, брак достатньо інших матеріалів. Тому ми возимо якраз ту техніку їм на передову.
А ви ж розумієте, яка зараз на вас місія покладається? Ну, напевно, що ви зрозуміли, що з 1 вересня, відколи Китай зробив вигляд, що він, ну, якось не постачає запчастини ні Україні, ні Росії, то саме діаспора, яка не в Україні, має взяти на себе таким собі, ну, Перевалочним пунктом з постачання. Вже працюєте в цьому сенсі?
Абсолютно. Ми перш за все, ми тільки закуповуємо техніку в Україні, як є доступна, то ми допомагаємо українським виробникам. Ми співпрацюємо з іншими фондами. Ми також і співпрацюємо з фондом Сергія Притули та інших, щоб ми могли скоординувати нашу працю. Ми зауважили, з початку повномасштабного вторгнення ми між собою конкурували за обладнання і підвищили між собою ціну. То ми почали співпрацювати, щоб ми не підвищили ціну. Тобто ця праця йде. І там є дно, яке повинні закривати ми нашою громадською роботою. Це не тільки українці за кордоном донатують, це донатують всі цивілізовані люди, що хочуть допомогти нам перемогти.
Я наостанок, ви от згадували приклад Німеччини, що там 1,5 мільйони українців знаходиться, і нам потрібно мати політичний вплив у цих 1,5 мільйони українців. Скільки років повинно пройти для того, щоб 1,5 мільйони українців перетворились у політичний вплив у Німеччині? Ну, от ви самі ж кажете, закликаєте ставати частинами політичних систем тих чи інших країн, тих чи інших міст. Це питання років. Ну, от 1,5 мільйони українців це через 10 років зможуть стати і отримати оцей політичний вплив. Чи вони можуть це робити сьогодні вже, але там якось інакше? Ну, от за рахунок лобі, наприклад.
Ну, ми б дуже перше хотіли, щоб не було 1,5 мільйони українців в Німеччині, ми б хотіли, щоб було значно менше, щоб повернулися, щоб відбудувати Україну. Але вони можуть стати сьогодні лобі. Чому? Це не мусить бути обов'язково громадянин Німеччини, щоб бути активним в політичних процесах. Там можна долучитися до якоїсь політичної партії, до якоїсь політичної кампанії, внутрі працювати і тоді здобувати цей досвід, щоб коли отримують своє громадянство, то вони можуть тоді стати там депутатами чи членами Бундестагу. Тобто це є процес. Сьогодні вони можуть почати, тому ми закликаємо: будьте відважні, долучіться до політичних процесів. Будь-які партії, навіть ті крайні партії, щоб їм допомогти зрозуміти нашу сторону. Тому це є можливість, щоб сьогодні будь-хто не байдуже може допомогти. Але головне також, вони виходили на вулицю, коли є ці акції. Бо на превеликий жаль, ми дивимося, скільки є українців, скільки виходять на вулицю, це, на жаль, замало. Тому кожен небайдужий українець, коли є українська акція, має брати відповідальність і брати участь.
Ми маємо буквально одну хвилину, три запитання бліцові. Коротке запитання, коротка відповідь. Хто активніший, чоловіки чи жінки з діаспорян?
Це дуже контроверсійне питання, але жінки дуже активно долучаються до активізму, так.
В якій країні найважче доходити до діаспори і таки доходити до кабінетів? Де вам найважче працюється?
Країни глобального півдня. Ну, бо там малі громади є, і там дуже є жорстка російська дезінформація, але ми їх координуємо і долучуємо до праці, і ми підтримуємо. Ми мусимо іншими меседжами. Наприклад, в Еміратах ми не говоримо про зброю, ми говоримо про звільнення полонених. Тому ми мусимо меседжі міняти, щоб підтримати Україну в різний спосіб, залежить, де де вони живуть.
А як ви комунікуєте з російською діаспорою там, в тих країнах, де вона є?
Ну, на превеликий жаль, ми мусили зірвати зв'язки. Вони були членами Світового конгресу українців. Ми є небажана організація, переслідували всіх наших провідників. Більшість провідників наших українських громад мусили виїхати з Росії.
Дякуємо вам дуже, пане Павле.
Спасибі.
Павло Ґрод був із нами, це президент Світового конгресу українців. Спасибі.
Прям.